Конечно, сегодняшнее выступление Владимира Владимировича никого не оставило равнодушным, особенно на вопрос, а вот как там вот, когда ждать? Орешник, и Владимир Владимирович как-то так очень хорошо ответил товарищу Колесникову.
Оптимистично.
Владимир Владимирович, когда вы говорили о возможных ударах по центрам принятия решения, вы не уточнили, вы какие центры имели в виду? Военные или политические? Это первое. И второе, все-таки вот как Верховный Главнокомандующий, как вы считаете, эти удары по центрам, они тоже возможны орешником? Потому что же ничем другим, похоже, и не достанешь.
Знаете, в советское время была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
Я думаю, что Зеленский уже покинул страну на всякий случай. Что-то мне подсказывает, что он уже где-нибудь в Норвегии, в фьордах отсиживается. Ну, ясно почему. Опять же, Владимир Владимирович же четко сказал, что происходит на линии боевого соприкосновения.
Российская армия наступает уверенно на всем практически протяжении линии боевого соприкосновения. Я думаю, что так и будет. Постепенно, постепенно, постепенно мы будем занимать новые и новые позиции, как сейчас, благодаря мужеству наших ребят. Вот это не устаю повторять, но так и есть на самом деле. Но ваши коллеги из зоны боевых действий, военные корреспонденты об этом говорят очень убедительно. Так и есть. Никто ничего не придумает.
Да, так и есть. При этом тему, как наши воюют, Владимир Владимирович затронул и раньше на заседании Совета коллективной безопасности ОДКБ.
З приводу фронту, то там ситуація складається у рашистів на території своєї країни не дуже добре. Продовжують вони наступати, але не виходить так, як вони хочуть. І таким чином аналітики Американського інституту вивчення війни дописали у своєму новому зведенні те, що російські війська продовжили наступ у Курській області. Противник здебільшого веде штурм пішки групами. Армія РФ продовжує наступати у Курській області. Зокрема, бої тривали біля Новоіванівки, Дар'їно та Нижнього Клину. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Як зазначають аналітики, 30 листопада російські війська продовжили наступ на головному українському виступі у Курській області, але не зробили жодного підтвердженого просування. Російські мілблогери стверджували, що окупанти просунулися поблизу Мартинівки на північний схід від Суджі і Дар'їно, а також у східному Толстому Лузі. Обидва на південний схід від Коренова і захопили решту Дар'їно, але ІСВ не знайшло підтвердження цих тверджень. Російські джерела стверджували, що бої тривали. На південний схід від Біля Новоіванівки, Дар'їно, Миколаєво-Дар'їно та Нижнього Клину. На північний захід від Суджі біля Свердликова, на південь від Суджі біля Плєхова. Старший унтер-офіцер роти ЗСУ, яка діяла на Курському напрямку, 30 листопада повідомив, що російські війська здебільшого ведуть штурм пішки групами по 3-5 осіб і припинили використання важкої техніки після руйнівних українських ударів, а натомість із використанням всюдиходів, квадроциклів, мотоциклів та багів. Офіцер зазначив, що російські війська зосереджують силу резерву за 5-7 кілометрів від лінії фронту, але українські удари заважають російським військам проводити ротацію. Повідомляється, що у Курській області діють підрозділи 40-ї окремої морської піхотної бригади і 810-ї окремої морської піхотної бригади. Ні російські, ні українські джерела не повідомляли про бої в Глушківському районі на захід від основного українського виступу 30 листопада. Завершили у своєму звіті американські аналітики. З приводу того, взагалі, яка, скажімо так, безпекова ситуація у дійсно, скажімо так, тих регіонах, які у зоні небезпеки, причому такій негайній небезпеки, це ми з вами знаємо, що Мирноград є зараз просто в максимальній увазі, евакуація звідти відбувалася, і ми з вами розуміємо, що ще бодай декілька місяців тому ми говорили про початок евакуації. Але зараз ми вже говоримо про дійсно неабияке близьке розташування ворожого війська до Мирнограда. І ось далі Юрій Третяк, виконувач обов'язків начальника Мирноградської міської військової адміністрації, розповідає про останні події в Мирнограді. Вибачте, далі ми з вами будемо слухати.
Лінія фронту знаходиться вже більше місяця на відстані 1 кілометр від Мирнограду. Артилерійські мінометні обстріли, а також удари FPV-дронами тривають кожного дня, але, на щастя, не всі призводять до руйнувань і наслідки, ну, не завжди люди є поранені. Хоча вчора було чисельні були артилерійські обстріли, є пошкодження будинків, є вчора, на жаль, двоє загинувших і троє поранених.